Про вірного товариша. Жив колись один цар. Він мав сина одинака, а держава у нього була дуже багата. Цар і не знав, чим більше гордитися – державою чи сином. Але багатство принесло йому велику біду. Сусідський король позаздрив цареві і оголосив війну. Цар якраз збирався одружити сина. Тепер сказав: «Ну, сину, інша карта впала. Тепер не до одруження, мусимо державу боронити. А твоє весілля відкладемо, хоч і треба би у хату молоду господиню. Я рушаю з військом до кордону, а ти зостанешся вдома і будеш моїм заступником. Керуй цілою країною, доки я не повернуся, але керуй так, аби не було скарг. Будь справедливий і суди по правді. Як війна минеться, одружимо тебе. Без мене і не смій думати про весілля. Зробиш злочин проти свого батька, як сам знайдеш собі наречену і одружишся. Пам'ятай ці слова». І вони розлучилися. Старий цар сів на коня та й поперед війська рушив на ворога. А син вдома керує державою. Минув місяць, минув рік, війна не закінчується. Весь час приходить нове свіже військо, ворог дуже сильний, і перемогти його нелегко. А царевич добре керував державою, ніхто не скаржився на нього. Вже й другий рік доходив до кінця, а війна тривала. Він собі й думає: «Ой, недобре це. Пообіцяв я батькові, що не одружуся, доки не буде мир, і треба батька слухати. Але хто ж знав, коли війні буде край? Роки проходять, я старію, а за старого легеня дівчата не підуть». Так подумав собі раз, удруге, і вирішив, що чекати дальше вже не може. Одружиться і без батька. Порадився зі своїм товаришем-помічником, а той був його однолітком, з бідної родини, дуже розумний чоловік. Змалку вони росли вкупі, любили один одного і добре розумілися. Як царевич поділився наміром, помічник сказав: «Переступити волю батька – то не красне діло. Але й легеневі треба одружитися. А як візьмеш жінку з царського роду, то гаразд буде не лише тобі, а й нашій державі, бо дістане поміч». Зійшлися на тому, що відкладати одруження нічого. Треба, щоб царевич шукав собі дружину. Багато дівчат знали, а вибрали доньку сусідського короля. Приготувалися сватачі в дорогу, а з молодим рушило і військо, щоб родина нареченої одразу побачила, що царський син з багатої та сильної держави, що його не просто бузьок висидів. Всі посідали на коней та й їдуть. Ще не дійшли до кордону, як зустріли старого царя, який програвав війну і з рештками розбитого війська відступав. Цар дуже зрадів синові, бо подумав, що той поспішає йому на допомогу.
В щасливу годину з'явився ти, сину, сказав батько, зі свіжим військом виграємо війну. Тату, це військо не озброєне. Та чому не озброєне? Як ти на війну вирушив без зброї? Я не на війну йду, скажу правду, йду сватати дівчину, бо не міг дочекатися вас. Коли таке почув старий цар, то так розсердився, наче на нього кинули вогню. Та тобі в голові одруження, коли наша держава висить на одному волоску, знай, ти мені не син, йди вже куди розігнався. Я тебе не спиняю, а твоє військо заберу собі, дам йому зброю та виграю війну. Так і вчинив, воїнів озброїв і повів на війну, а царевич залишився сам. Лише вірний помічник не кинув його у тяжку хвилину. Так два товариші зосталися самі серед поля. Царевич смутно проговорив: Непогано почався наш задум, ай бо зле закінчився. Ні батька, ні держави, голі ми з тобою. Не треба журитися, рушили ми на сватанки, то й підемо далі. Не все ще пропало. Котра дівка тебе покохає, буде любити і без багатства. Добре, добре, раз ми забрели у воду, мусимо її перебрести. І пішли до короля сватати дочку. Царевич вклонився, розповів, хто він, що за один і яким наміром приїхав. Не змовчав і зустрічі з батьком, сказав, що батько розсердився та відрікся від нього. Коли вислухав король, пошкодував хлопця і почав його втішати. Не журися, не журися, твоє діло ще можна поправити. Батько з часом забуде свій гнів і відпустить провину, а як треба, то дамо йому допомогу, а тобі час женитися. І згодився віддати за царевича доньку. Справили весілля, зійшлися керманичі сусідніх країн, крім тих, хто на війні. Після весілля каже король зятові: Живи спокійно в мене, держава моя багата і велика, не журися нічим, а я сам поцікавлюся, як сватові справи. Спробую помирити вас. Може, сват потребує від мене допомоги. І одразу послав гінців до старого царя. Написав йому, що так і так сталося, що його донька віддалася за царевича. Тепер вони свати. Треба жити у мирі, відпустити провину синові. А як треба допомога проти ворога, я зараз надішлю, пропонував король. Але поміч була не потрібна, бо цар зі свіжим військом переміг і щасливо повернувся додому. Дуже вам радію, сказав старий цар посланцям короля свату. Радію, що мій син знайшов порядну дівчину і добре одружився. Дякую сватові за ласку. Відпускаю синові провину. Може повернутися разом зі своєю дружиною, моєю невісткою. Раз одружений, най ціла сім'я живе у мене. Та ці слова він нібито процідив крізь зуби, і посланці бачили, що цар говорить не від щирого серця.
Царське слово – наказ. Посланці погостилися, красно подякували і повернулися у свій рідний край. Вдома вони передали королеві свою бесіду з царем. Усі дуже раділи, а найбільше царевич, котрий мав дяку одразу вернутися додому. «Почекай трішки», – радить йому король. «Не таке вже оце пильне діло. Ще повеселися, а потім вас зберемо у далеку дорогу». Так і вчинили. Молоді ще півроку пожили в короля. Нудьга їла царевича, не давала спокою, думав про домівку. Дружина бачила, як чоловік нудиться, і сама захотіла чим скоріше їхати. І старий король погодився відпустити їх. Відклонилися від нянька і сіли усі троє в золоту колісницю. Царевич, його дружина та вірний товариш. Проводжало їх аж ціле військо. Їдуть, їдуть. Як були на кордоні, помічник говорить: «Ніколи я не хотів тобі поганого. Тепер раджу. Охорону поверни назад, навіть кучера. Слухав я тебе завжди і тепер послухаю, хоча не дуже маю дяку звертати військо», – відповів царевич і наказав, аби охоронці вернулися додому. А помічник сів на місце кучера. Коли вже стало смеркати, доїхали до лісу. На узліссі корчма. «Далі не поїдемо, тут переночуємо», – сказав помічник і загнав коні у двір. Найняли кімнату, господар обслуговував їх добре, бо бачив, що приїхали якісь високі гості. Коли настала ніч і молоді полягали спати, помічник взяв рушницю і став під дверима на сторожі. «Буду цілу ніч вартувати», – думає собі. Корчма край глухого лісу, може всяко статися. Ходить навколо будинку, а ніч темна, хоч і ріж її ножем. Нараз, біля опівночі на стріху будинку сіли три ворони і почали між собою говорити. «Гарна пара молодих заночувала в цьому заїзді», – каже перший ворон. «Таких славних гостей ця корчма ще не приймала». «Та що воно того варто?» – каже другий ворон. «І красні, і славні, а завтра погинуть, бо старий цар дізнався, що його син повертається, і наказав на річці міст підрізати. Як будуть проїздити, заломиться та й затопиться. А хто це чув і скаже комусь іншому, той по коліна стане соляним», – проговорив третій. З тим ворони знялися та й полетіли. А на те місце сіли три соколи, та й собі також розмовляють. «Ой, прекрасна пара! Хоч би й оминула біду на річці, та смерті не мине. Бо старий цар хитрий. Як почує, що не затопилися, пошле синові золоту карету, а як хто в неї сяде, вона відразу загориться, і люди в ній погорять на порох. А хто це чує і скаже комусь іншому, той допліч стане соляним каменем.
Соколи знялися на крила та й полетіли. На їхньому місці сіли три орли і говорять між собою: «Красні і розумні молодята, що ночують тут. Годні би, може, обійти міст і золоту карету, та смерті не минуть. Бо старий цар, як будуть наближатися до головного міста, пошле синові в дарунок золоту шаблю на золотому поясі, а для невістки золотий пояс і золоті перстені. Дуже дорогий подарунок, але зроблений так, що як підпережуться, їх вибухом рознесе на порох. А хто нашу бесіду іншому передасть, той стане цілий соляним стовпом». «Я хоч і стану каменем, але розповім», – скрикнув товариш королевича, але орли його вже не чули, бо знялися і полетіли геть. Як розвиднілося, всі троє поснідали. Помічник впряг коні в колісницю і рушили в дорогу. Їдуть, їдуть, бачать річка, а через неї міст. Помічник спинив коней, відчинив двері та й каже: «Виходьте». «Що таке?» – зачудувався царевич. «Ти ніби наказувати хочеш?» І засміявся. «Виходьте з карети», – повторив помічник. Зганьбився царевич перед дружиною, але послухав вірного товариша. «У нього така манія, – говорить. – Коли прийде на нього, треба його слухати». Пішки перейшли міст, а помічник оглянувся направо-наліво, броду нема. Побачив бідних людей та віддав їм коней і колісницю, а сам теж перейшов міст. «Що ти наробив?» – дивується царевич. «Як ти смієш роздавати моє майно іншим?» «Слухай мене, та буде все добре». А далі товариш не сказав ні слова та пішов вперед. Царевич з дружиною за ним. Ідуть, ідуть, нараз дивляться, назустріч їм цілий загін війська, а навпереді цареві посланці. Вклонилися царевичеві та його дружині і кажуть: «Пресвітлий цар послав молодим золоту карету, аби не йшли пішки». Зрадів царевич, бо усе ще думав, що батько сердиться на нього. «Тепер уже вірую, що батько відпустив мені провину і з такою славою зустрів нас на кордоні», і хоче сідати у золоту бричку. Але товариш перегородив йому дорогу, а в його руках сокира, і не знати, звідки він її роздобув, і почав рубати цареву карету. Молоді аж постовпіли, думають, розум геть втратив, але не кажуть нічого. Як порубав усе на тріски, царевич і проговорив: «Досі я завжди тебе слухав, і добре було, а тепер сумніваюся в тобі. Ти все чиниш проти мене і проти волі мого тата, і ганьбу мені робиш перед високими особами. Як так і далі буде, можемо розійтися, нашій дружбі настане кінець». «Я тобі добра хочу, – каже вірний товариш. – Ти мене слухав і не шкодував. Дай слово, що ще одну пораду послухаєш».
Ні, як будуть такі поради, не можу тебе слухати. І з тим рушили далі. Ідуть, ідуть. Дійшли до столиці, де жив царевичів старий, а перед містом і сам цар з великою процесією зустрічає сина та невістку. Почав їх обнімати, цілувати, а тоді на радощах передає молодим пакунок. А в пакункові шабля із золотим поясом для сина і золотий пояс з самоцвітами та дорогими перстенями для його дружини. Молоді аж цвітуть з радості. Але тієї хвилини підскочив друг царевича, вихопив пояс з шаблею із рук свого товариша та золотий пояс і перстень із рук молодої дружини, кинув на землю і посік. Старий цар, молода пара та всі присутні аж пополотніли, такі дорогі подарунки знищив. Царевич злий, а його дружина плаче з жалю та ганьби. Нічого, нічого, каже старий цар, це діло вдома розберемо. А тепер, сину дорогий, і ти, невістко, ходімо до мене, з радістю вас приймаю, як батько. І повів їх у свої палати, а приятель царевича за ними, без слова, як німий. Старий цар приготував велику гостину, ніби синові та невістці друге весілля правив. На гостині були і міністри, і командири, і судді, всякі високі урядовці. Їдять, п'ють, веселяться. Коли ж гостина була в розпалі, старий цар піднявся. Слухайте, чесні гості, я, батько, відпустив своєму синові провину і з дорогими подарунками його зустрічав, а мій син замість подяки мене зганьбив. Золоті й срібні подарунки перед очима всіх понищив. Нехай відповідає за такі вчинки. Так, так, закричали, най відповідає. Царевич встав і каже: Я не хотів свого батька зганьбити та його подарунки нищити, то все вчинив мій помічник. Спитайте його. Всі очі обернули на помічника. Той дотепер мовчав, а зараз заговорив. Так, я все знищив своєю рукою. І якби таких подарунків було більше, я й оті би понищив, і не каюся, що вчинив, за те й відповідаю. Тоді старий цар каже: Всі чули, що признався? Розсудіть це діло, а після суду і гостину продовжимо. Судді одноголосно заявили, що помічник заслужив смерті. Та й я так думаю, погодився цар. А в думці звідав себе, звідки оцей чоловік знає мої секрети. І наказав серед двору поставити шибеницю, повели під нею засудженого. Судді посідали на свої місця і ще раз прочитали винесений вирок. Я не боюся смерті, заговорив приятель царевича. Я помру, але своєму другові, з яким ріс змалку, врятував життя.
Сказав і кладе голову в мотузку. Вішайте! Зачекайте, закричав царевич. Якщо зберіг мені життя, то хай розповість як. Тоді помічник розказав, що чув від воронів. Але як тільки ці слова договорив, до колін став соляним. Далі сказав, що почув від соколів. І тої ж хвилини став соляним каменем аж до плеч. Як розповів те, що чув від орлів, катою вже й не було кого вішати. Перед ним стояв соляний стовп. Люди зі страху аж поніміли. Одні проклинають царя, інші йойкають над помічником. А цар із ганьби втік в чужий край. Царевич поклявся, що доти не заспокоїться, допоки не знайде ліки, аби врятувати товариша. Минуло півроку. Якось царевич натрапив на жінку, яка йому порадила, куди йти по ліки. Ти, сину, знайди долю. Сама доля нічого не вдіє, тільки її донька допоможе. Але я не знаю, де вона, шукай її по цілому світі. Царевич і почав готуватися в дорогу. Дружина його мовляє: Чоловіче, ти вже не допоможеш. Товариша вже не воскресиш, а собі знайдеш біду. Не ходи нікуди, заспокійся. Ні, не заспокоюся ніколи, мушу знайти ліки. І того ж дня рушив в дорогу. Іде і всюди розпитує, де буває доля з дівчиною. Ніхто не може відповісти. Коли вже десь із півроку поблукав по світу, натрапив на млин. І тут заночував. Як сіли вечеряти, мельник його питає: А куди ти йдеш? Шукаю долю та її доньку, та розповів все, чому ходить по світу. Чи ви не чули за них? Не чув, хоч і мені вони теж дуже потрібні. Будь добрий, як знайдеш їх, позвідай і за мене. Сім каменів мелють, усього є вдосталь, а спокою не маю, що ж мені робити? Добре, спитаю. Переночував у млині, а на рано дальше в дорогу. Другого вечора припросився на ніч до хижі, де жили три дівчини. Хижа чистенька, дівки прядуть. Прийняли вони подорожнього, розговорилися, розповів їм про свою біду. А зранку, як прощався, його попросили: Позвідайте долю і за нас, чому ми такі красні та робітні, а не віддаємося. Що нам треба робити, аби ми вийшли заміж? Добре, позвідаю і за вас. Іде далі. І дійшов до великої річки. Броду нема, вода глибока. Став із собою говорити, а річка озвалася. Як знайдеш долю, спитай за мене. Чому в мене немає ні риби, ні рака, хоч вода чистенька? Добре, позвідаю і за тебе.
Річка розступилася, і царевич по сухому перейшов на другий бік. Іде, іде, минув не один тиждень. Якось зайшов у густий ліс, тут стояла невеличка хижка, а коло хижки винниця. Все добре оброблено, щасливі люди тут живуть, подумав царевич і відчинив двері. А в хижі одна жінка вечерю ладить. «Добрий вечір», вклонився. «Добрий вечір і тобі. Що шукаєш, сину?» «Наперед прошу вас, прийміть мене на ніч». «Прийму, сину, прийму. Сідай до столу і повечеряй. Бачу, ти втомлений». Сів царевич їсти і розказує, що шукає долю та її дочку. «Якщо так, сину, тоді ти натрапив на потрібне місце. Я доля, та вже постаріла, і мене заступає донька. Її зараз немає, поміж люди ходить. Але часом і дома буває, обробляє винницю і завтра буде копати. Тільки вона не хоч кому допоможе. Навперед дізнається, чи заслужив той чоловік, котрому потрібна допомога, на її прихильність». Тоді царевич розповів про свою біду. Так сумно говорив, що господарка його пошкодувала. «Добре, сину, добре, лягай і спи, а рано я тобі розкажу, що ти маєш робити». Так і вчинив. А рано встав і бачить, жінка знов сама. «А де ж ваша донька?» «Вона вже давно перекопує винницю. Ти теж візьми мотику і йди винницю копай. До полудня копай і мовчи. Не говори жодного слова, хоч би як не розпитувала, а в полудні розкажи про свою біду». Царевич взяв мотику та пішов на виноградник. Дівка на вид не така красна, але працює, аж горить. Він і не вклонився, став коло неї і почав копати. Копає, копає, дівка його то те, то се звідує, але він мовчить. Як настав полудень, затяла мотику в землю і каже: «Ну, багато по світу ходила-м і з багатьма людьми мала-м діло. Кожний лащиться, прибріхує, канючить. Тому одне треба, тому інше, а такого чоловіка, як ти, ще не зустрічала. Хто ти за один? Може, ти німий?» «Ні, я не німий. У мене великий тягар на серці, через те й мовчу». І розповів геть чисто всю свою природу. «Ну, от бачиш, міг же ти раніше розповісти. Якщо ти за свого товариша не шкодував стільки сил покласти, то заслужив моєї помочі. Вертайся додому, доки прийдеш, у твоєї жінки народиться хлопчик. Розріж малому ліву руку і потече кров. Тією кров'ю помасти соляному стовпі коліна, плечі і чоло, тоді й оживе».
Зрадів царевич, подякував і поспішає йти, а дівка його спиняє. Чекай, чекай, за роботу пообідаєш. А після обіду їх бесіда стала веселішою. Ой, здогадався царевич, добре, що я не втік, та ж у мене є ще що спитати, і пригадав. Там і там є річка, чому в ній немає ні риби, ні рака, хоч і вода чистенька? Тому, бо в тій воді ніхто не втопився, і ти міркуй. Дай відповідь річці аж тоді, коли перейдеш на другий бік. Там і там є хижа, де живуть три дівки. Чому вони не віддаються, хоч такі робітні і красні? Тому, що сміття з хижі проти сонця мечуть. А як це розуміти? Так, що пізно встають, допізно працюють і довго не встають, а люди думають, що вони ліниві. Радше найскоріше йдуть спати і скоріше встають, тоді матимуть щастя. Там і там є мельник. Чому він нещасливий, хоч і має всього доста? Бо за ціле життя бідному ще нич не дав. Усе собі збирає багатство, усе йому мало. Коби не так, совість би мав чисту і був би щасливий. Як вислухав царевич відповіді дівчини, подякував і рушив додому. Йде, йде, добрався до річки. Ну що? Звідує річка. Все гаразд? А за мене ти спитав? Спитав. Кажи. Перепусти мене на той бік, тоді я розповім. Річка розступилася, і царевич по сухому перейшов на інший бік. Виліз на дуба і крикнув. Через те нема в тобі ні риби, ні рака, бо у твоїй воді ще ніхто не втопився. Річка це почула, розлила свої води, що аж піднялася до середини дуба. Але до царевича вона таки не досягла і вернулася в свої береги. Зліз царевич з дуба та йде далі. Дійшов до дівчат. Розповів їм, через що вони не віддаються. Зустрівся із мельником і теж сказав, що має той робити, аби був щасливий. Іде і все думає, чи є в нього дитина. Коли прийшов додому, заледве його впізнали, так обідрався й обріс. А тут відразу йому сповістили, що народився син. Побіг до дружини, запорошений, обдертий, босий. Нікому нічого, лише схопив ножа та до дитини. Жінка закричала, збіглися люди. Що ти робиш? А царевич швидко розрізав ручку хлопчика, взяв крові і побіг на двір до соляного стовпа. Помастив коліна, плечі й чоло, і соляний стовп заворушився, загойдався і ожив. Люди тільки йойкнули. Старий цар, коли про це дізнався, впав і помер. Царем тоді обрали молодого і зажили щасливо. Розбився горнець, і нашій казці кінець.